Якось одного дня трапилася цікава історія. Жили кожна у своєму будиночку фея овочів і фея фруктів. Якось вони зустрілися і почали сваритися, чиї овочі найсмачніші. І так сварилися, що своїми чарами зачаклували їх. Малята, що ж робити? Як ми зможемо жити без овочів та фруктів? Щоб зняти чари, нам потрібно відгадати загадки про овочі та фрукти. Тож слухайте уважно. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це, малята? Правильно, яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна і пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це за фрукт, малята? Правильно, це груша. На гіллі висіли, на сонечці стигли, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Що це? Правильно, вишні. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива, так, малята. Соком діжечка налилась, на городі примостилась, жовтобока і цукриста, так і проситься, щоб з'їсти. Що це? Диня. Правильно, малята. Примостився на баштані в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, щоб смачним налитись соком. Що це, малята? Так, це кавун. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені від сонця, кожен скуштувати рад. Соковитий, так, малята, виноград. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, і солодкий, і приємний. Що це? Правильно, абрикос. Малята, а як можна назвати їх одним словом?
Так, це фрукти. Фрукти у саду ростуть, вітаміни нам дають. Солоденькі, соковиті, сонячним теплом налиті. А ось ще одна загадка. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Що це, малята? Так, цибуля. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Що це, діти? Так, капуста. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоденькі та хрумкі, з пухирцями огірки. Так, малята. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Правильно, малята, буряк. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисну з'їсть. Так, малята, морквину. У землі вона зростає, бруднуватий колір має, її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Так, малята, це картопля. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Всі люди варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Що це, малята? Так, помідор. У темниці виростає, та біленькі зубки має. Хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Що це, малята? Так, часник. Малята, а як ми їх назвемо одним словом? Так, це овочі. На городі у землі ростуть овочі смачні. Їх і смажать, і печуть, їх і варять, і товчуть. Ми, малята, молодці, спритні, вправні ми знавці. Чари ми розчаклували, всі загадки відгадали. Фрукти й овочі потрібні, для здоров'я необхідні. Тож ти, друже, не зівай, йди збирати урожай.